Є пропозиція, щоб ми з вами ще раз зустрілися в цьому році, тобто через 2 тижні в суботу 30 грудня. Пристаємо на таку пропозицію? Це субота, так само на 15 годину. Можливо, якусь святкову ми більш програму подумаємо. Ну, вже ближче до діла буде видно. Що ж? Можна, так. Да. Тобто така якби цей проміжок. Далі. У нас зібрання в домі молитви тут відбувається щонеділі на 10 годину ранку. Тобто, хто бажає, кому не вистачає цих спілкувань раз у 2 тижні, будь ласка, в неділю о 10 ранку можна приходити, теж тут є що послухати, будемо раді вас бачити. Далі, наступний понеділок. У нас буде ще додаткове ранкове зібрання, це буде 25 грудня. Це буде Різдво вже по новому стилю. У нас теж буде зібрання на 10 годину ранку.